І так, друзі, зараз я вам покажу, як за допомогою Canva зробити дуже легко і просто презентацію. В Canva можна робити не лише, звичайно, презентації, тут є дуже багато можливостей. Якщо подивитись на ось цю верхню панельку, да, ось вона, то ви тут можете побачити, що можна і для публікацій в Instagram створити собі якісь цікавенькі фото, да, можна якісь прев'юшки для YouTube каналу створювати, для соцмереж, і для історії можна шаблони, і для сайту свого, да, якщо у вас він є, теж можна створити різних багато матеріалів за допомогою Canva. Зараз я хочу вам показати саме, як створити презентацію. Для цього ми натиснемо на ось цей значок «Презентація». Тиснемо. І, звичайно, ви можете створювати презентацію на ваш власний смак, тобто все власноруч, але я вам пропоную дуже легкий, зручний спосіб – це вибрати якийсь, да, з шаблонів і на основі його, вже підкоректувавши під себе, зробити свою презентацію. Це дуже зручно. Ось тут є пошукова у нас строка, в яку ми можемо написати, наприклад, будь-яку тему, на яку ми створюємо презентацію. Да? Ну, я не знаю, для чого ви будете створювати. Ну, наприклад, я хочу презентувати мережевий бізнес, да? Пишу поиск, і мені ось, дивіться, дає на вибір різні презентації. Да? Я можу написати навіть і по кольору, по стилю, який мені потрібно, щоб був шаблон. Наприклад, я хочу в чорних тонах, щоб було, або, наприклад, лише в зелених, бачите, мені дає в зелених. Тобто тут можна погратися з цим, повибирати. Ми можемо на основі цих предложених презентацій собі створювати вже свою. Тут, зауважу, є і платні, і безкоштовні. Звичайно, якщо хочете, то оплачуєте, да, в Canva, і тоді ви можете користуватися і платними, але і безплатних тут дуже-дуже багато, тому вибрати є що. Так, давайте якось ми виберемо презентацію. Ось, до прикладу, мені подобається ось такий дизайн презентації, да, щось в схожому стилі я хотіла би, щоб в мене виглядало, до прикладу. Да. Можу вибрати, примініть ось всі 11 сторіночок. Ось. І вони мені, бачите, підгрузилися. Але там текст, фото, все якби не моє, да, мені потрібно все під себе підлаштувати, і тут це можливо зробити. Дивіться, абсолютно всі елементи, і текст, воно все тут редагується, все можна собі перенести туди, куди ви хочете, да, поміняти можна ось так розмір, да, менше зробити, більше, тобто абсолютно все, ось якісь тут точечки, да, вони теж передвигаються, ось фото, абсолютно все, що ви бачите, да, ви можете його збільшити, передвинути або взагалі, наприклад, видалити. Ось, наприклад, якщо я ці точки не хочу, нажимаю сюди, оп, і видалити. Бачите, абсолютно все-все-все. Якщо хочу повернути назад, тисну сюди на кнопочку шаг назад, і вони повертаються мені назад. Ну, наприклад, да, нам все подобається, ми просто хочемо тепер змінити під себе. Для цього, що я роблю ось в цій панельці збоку, зліва, заходжу в вкладочку загрузки, сюди я вже підгрузила Свої фотографії, ви можете натиснути «Загрузить файли», медіатека і вибрати своєї галереї ці фото, які вам потрібно в презентацію додати. Я, от, до прикладу, вже додала. Нажимаю на ту фото, яку я хочу, щоб була. Дивіться, беру за цю фото і ось так наводжу, бачите, вставляю мою фотку. Трішечки мені не подобається, як тут. Ось так мені більше подобається. Угу. Тобто можемо це все відлаштувати під себе. Бачите, все-все-все, воно все тут налаштовується. Тобто ось вже замість комп'ютера, да, дивіться, вже тут моє фото. А далі я хочу там змінити текст. Для цього, да, я клікаю на цей текст, удаляю те, що там написано, і напишу, наприклад, про мене моя історія. Ну, до прикладу, да, це я як приклад кажу вам, що можна завгодно писати те, що ви будете презентувати. Знову ж таки, тут ми можемо розтягнути текст, ми можемо його там більше, менше зробити. Все, дивіться, як вам подобається. Тобто тут вже ваш креатив <laughs> привітствується, так скажімо. Можемо змінити, наприклад, шрифт. Ось тут шрифти є. І ось тут можете, дивіться, пошукати, як вам більше буде подобатись. Ну, ось, наприклад, залишаємо так, як є. Да? Оці точечки, ви давайте отак от розширимо за уголок, беремо, да? Можемо сюди їх подвигати, або взагалі ось так зменшити. Оце, наприклад, якийсь тут сайт, да, нам не потрібно, ми можемо натиснути «Видалити його взагалі», видаляємо. Ось. І якщо, наприклад, дивіться, вам не вистачає якогось текстового поля ще, да, ви можете, звісно, його додати. Для цього, знову ж таки, йдемо в панельку цю бокову зліва, нажимаємо текст, додати текстове поле, і бачите, у нас з'являється ось тут ось нове текстове поле. І тут щось пишемо, да, там про себе, ну, неважливо що, я щось там понаписую зараз, просто аби вам показати. Ось нове текстове поле у мене з'явилося. Можу погратися тут шрифти, розмір зменшити, ось, наприклад, маленьке-маленьке зробити, да? Це да, замаленьке, трошки більше зробимо. Ось ми можемо його так от розтягнути. Наприклад, ми хочемо написати іншим кольором, для цього на буковку цю А натискаємо. І тут у нас панелька є кольорів різних, різних, да? Тобто тут вибираємо. Ну, от, наприклад, мені ось такий текст підходить. Да? Ви нажимаєте тут ось шкалу кольорів і вибираєте абсолютно все, що вам потрібно. Наприклад, ось такий. Ось такий. Вернемо до такого. Вот, по кольору зрозуміли, да? Тобто можна все міняти по кольорам, можна абсолютно всі елементи тут передвігати. Да? Фото своє теж можна тут додати, замість того, що було. Розміри можна його теж змінити. Тобто, ну, гратись можна дуже довго, да, і налаштовувати під те, як воно вам подобається. Ось так зроблю себе поменше. Ось презентація про мене. Все, ось тут зробимо ось так. Ну, зрозуміли, да? Все абсолютно тут, виходить, передвігається. От я хочу, щоб точечки, дивіться, були позаді мене. Нажимаю на три крапочки і нажимаю слої, перемістіть вперед. Бачите, тепер вже я поверх точечок, а вони ззаді. Тобто, ну, дуже великий функціонал. Не буду прямо зараз в деталі сильно залазити, але щоб ви суть зрозуміли, да, ось так все можна швиденько з готового шаблону створити свій. І ось так ви собі пишете те, що ви хочете в своїй презентації, абсолютно на кожній оцій вкладочці. Бачите, бо воно має, скільки тут у нас, 9, ні, не 9, 11 вкладочок. Якщо вам потрібен дубль зробити, наприклад, ось цієї, да, цього шаблону. От цього шаблону ви хочете дубль 2 ще зробити, щоб був такий же у вас шаблончик, додати ще одну сторіночку, то от натиснули на ось цих три точечки і копірувати страничку. Бачите, і в нас вийшло все. Дубляж пішов. Ми можемо його, якщо потрібно, дивіться, місцями поміняти, наприклад, от сюди, щоб він встав, ця сторіночка. Ось так, розумієте? Тобто все, абсолютно все плавненько. Ну, давайте я швидко покажу ще там, наприклад, на ось цьому макеті. Да, знову ж таки, я хочу тут, щоб було, наприклад, фото мого продукту, який я буду презентувати. Вибираю загрузки. Тут я підгрузила собі зарані, да, тисну на цю фоточку, беру її і ось так, дивіться, просто навожу, і воно мені під цей формат так обрізало, да, як було по нашому макетику. Знову ж таки, тут ми текст змінюємо на свій, да, пишемо там про наш продукт, про баланс. Далі опис, да, коротенький, що воно і про що. Знову ж таки, все воно, бачите, воно передвігається. Текст можна переписати під себе, змінити при необхідності і розмір, і, наприклад, жирним написати, або таким курсивом, або змінити колір, тобто все-все-все тут у нас абсолютно все міняється. Можна, звичайно, якісь ще додати елементи. Тут у нас є, да, ось елементи. І можна тут пошукати, що у нас є різні рамочки. Якщо, ну, там ви дивитесь, що вам чогось не вистачає якогось елементу, можна додати. Да? Наприклад, дивіться, ось такі навіть цікаві є елементи, да, от таке зображення. Як його можна зробити цікавеньким, сюди підгрузити можна, знову ж таки, свою фото. В загрузки знову таки йдемо, вибираємо якусь нашу заготовлену Фото, ну, я не підготувала таке, ну ладно, хай буде це. І ось так переводимо. Ось якийсь там фрагментик, бачите, у нас з'явився вже журналу Алар, да, з каталогу. Ось тут такий обрізаний. Ось. Ось так от. Ну, тобто, можна, звичайно, погратися, це не ідеально зараз в мене виглядає. Мені не дуже по стилю подобається, але якщо посидіти, да, певний час собі там погратись з цим всім, то вийде досить така цікава у вас презентація. Ось і все, друзі, так дуже легко і просто ви можете створювати за допомогою готових шаблонів свої власні презентації і не лише презентації. Тобто можливостей в Canva дуже-дуже багато. Ви можете для соцмереж дуже багато створювати гарного, цікавого собі контенту, в тому числі і презентації, і по бізнесу, і по продукту, і по тій сфері та діяльності, якій ви займаєтеся. Тому рада була бути вам корисною. Якщо щось незрозуміло, є питання, звичайно, можете писати, задавати під відео, я відповім абсолютно кожній людині, яка напише.